Пане Романе, не можу не запитати. Відбулися, е, е, не можу сказати, ні, не так скажу, сформулюю інакше. Відбувся цирк в Білорусі. Е, Лукашенко його влаштував разом зі своїм шпіцем, зі своїм клікою, намалював собі більше вісімдесяти двох відсотків. Це все не дивує. І питань тут у мене до цього немає. Мене а, турбує таке питання. Як ви вважаєте, а ось ці так звані вибори в Білорусі, вони показали нам слабкість європейських, європейських партнерів, слабкість Європи, що за стільки років, скільки вони вводили санкції, скільки вони писали глибоких занепокоєнь, все рівно люди, не людина, Лукашенко малює собі ті цифри, які він хоче, все рівно країни як такої вже Білорусі не існує, тому що це вже частина Росії. От чи показується нам слабкість Європи?
Так, це показує, вчергове показує, наскільки Європа СЛАБКА. І е, найнеприємніше те, що в цьому питанні слабкість проявляють і найближчі сусіди Білорусі. Це Литва, Польща і Україна. Бо те, що відбувається в Білорусі, воно в першу чергу стосується цих трьох держав. І якщо я пам'ятаю ще часи, коли Литва, Польща і Україна конкурували між собою, іноді сперечалися за а, способи, за інструментарій роботи з Білоруссю, то в нинішній ситуації, коли в усіх натівських документах Білорусі її територія визначена як загроза безпеці Європи, після того, коли з території Білорусі по Україні летять і продовжують летіти безпілотники, ракети, а звідти зайшли танки, далі проводити себе і вести себе так, щоб звідти пролунало, що таких спокійних виборів ще не було в Білорусі, він повинен жити і боятись, а не проводити спокійний фарс. Так, як це було зроблено на цей раз. У мене ніяких претензій немає до білоруської опозиції, тому що всі, хто міг сказати слово, їх або знищили, і навіть могили невідомо, де їхні знаходяться. Інших просто вигнали, витурили за межі Білорусі. Тому ситуація така. Суспільство без лідерів – це зібрання їдоків. Воно абсолютно ні на що не здатне. А кліка е, Лукашенка дуже щільно моніторить ситуацію і просто кожного, хто здатен на лідерство, знищує. Частина з них сидить у в'язницях нинішніх. Але те, що світ має піклуватись, і Європа, в центрі якої знаходиться така нечисть, і це продовжується вже більше тридцяти років, і це не отримує не тільки оцінки, постійної стабільної оцінки, як крайньо негативна річ, я вже не кажу дій проти нього, ну, це викликає просто, е, справді, справді це викликає от ті речі, які іноді дозволяє собі говорити Трамп, оцінюючи дії європейців в питаннях безпеки. Тому в цьому відношенні тут необхідні дії, і ще раз кажу, які б забезпечували те, щоб він жив і боявся.
Угу. Пане Романе, стосовно дій, хочу все ж таки запитати. Ми зараз бачимо, як Служба Божа України, як ми вже її називаємо, приходить до проросійських пропагандистів, як ер ен бе о накладає санкції проти російських пропагандистів, але тим не менше бачимо і засилля цих російських пропагандистів через YouTube. Виліз вже знову-таки Мураєв, і ми розуміємо, що Росія продовжує вкидати гроші в ось цей проросійський наратив. В принципі, це те саме, що робила вона і в Білорусі на початках, а потім вже все більше ось цей маховик розкрутився, поки вона не стала повновладною, я б сказала, держателькою усього інформаційного простору Білорусі. Відтак вона перейшла до державних органів. Ви у нас зараз таку загрозу бачите? Ну, тому що ми все частіше чуємо про вибори. Суспільство каже, не треба виборів, війна. Але бачимо, що готуються до виборів. Ну, і це видно, мені здається, неозброєним оком. І ось ці проросійські вкиди, проросійські телеграм-канали, які все більше і більше обговорюються, якісь наративи. От наскільки ми в небезпеці зараз?
Ви розумієте, такі речі, як вибори, як оце Буданов сказав, там, як там джерела, які забажали бути невказаними. От коли, коли це читаєш, розумієш чудово, що ми знаходилися під цим пресом і будемо знаходитися. Хтось з необережності, хтось по завданню, хтось із-за власної дурі, не подумавши. От ці речі викидає, і потім все це обертається тим, що або суспільство перетворюється просто в ганчірку, або воно озлоблюється, або воно починає вирішувати ситуацію всередині себе і так далі. Ну, згадайте ситуацію. Рік назад ми з вами могли говорити про те, що одна баришня нападала то на одного генерала, то на другого, то на третього.
Угу.
Ну тепер не вона вже нападає. Тепер уже знайшлися інші, що влаштували каток і так далі. Розумієте, все це, все це свідчить про те, що ми дуже м'які до сприйняття от оцих речей. І в цьому відношенні має бути колосальна захисна система. Цією захисною системою, окрім того, що працюють Божі і небожі служби, от там спецслужби і так далі. Має бути інформаційний простір, який наповнюється відповідним продуктом. Над цим треба працювати, розвивати, заохочувати ці речі, а не залишати все це для Тіктока, для Ікс і так далі. Так, від цього нікуди не дінешся, це буде присутнє. Але в цьому відношенні треба творити себе, Україну, як такої. Україна має бути на землі, і в повітрі, і в інформаційному просторі, точнісінько так вона, вона має бути, має себе вибудовувати. Ну, е, навіть от візьміть, будь ласка, ту царину, яку ми з вами торуємо. І що ми маємо в цьому плані? От відкрийте Фейсбук і подивіться, чи в Фейсбуці, чи в Ютубі, що ми на сьогоднішній день маємо от всі разом, скільки це буде людей, які цим займаються. Ну, це на то, то дві руки, порахували все.
Угу.
Так не наповнюється інформаційний простір. Я вже не кажу, давайте візьмемо тему, яка мене найбільш болить. Я не розбираюся в питаннях військових, але у нас немає фахівців, які б могли коментувати ці речі високопрофесійно. От. А це говорить про те, що нема, значить, треба готувати. Просто готувати цих людей. Ну, ми ж беремо інформацію звідки? З німецьких джерел, австрійських джерел, з британських джерел про те, що відбувається на полі бою в Україні. Унікальна ситуація. Ті одиниці, які є, ну, вони не встигають просто за всім переліком проблем, які є. А це ключове питання – роз'яснити, що і як відбувається. А не треба істерить, треба з толком пояснити. Перше, друге, третє. Використовуються такі дії. Привожу вам приклад. У ще холодне крісло в кабінеті Байдена.
Угу.
Воно ще холодне. Уже пішов Байден, не прийшов Трамп. Пентагон проводить закритий брифінг. А. Трамп тільки підписує там, він підписав ще у цьому, у, у будинку культури, чи як там цей палац виступав. Він там підписав укази, уже в Пентагоні проводиться закритий брифінг, де не бачать, хто говорить з боку військових, роз'яснюють, що робить Пентагон для виконання указу Трампа. Що там, людей поміняли чи що? Ні, нікого там не поміняли. Прийшло рішення Верховного головнокомандувача і у закритій системі, без відповіді на питання, хто це говорить, журналісти в онлайн-режимі виходять на вище керівництво Пентагону, вони роз'яснюють, що вони роблять. Коли в Україні це може відбутися при нашій ангельській системі управління? Коли журналіст може зателефонувати туди в Міністерство оборони, де буде один, який буде розказувати про військові справи, інші про закупівлю, і його запитає журналіст, а що ви це робите отут? І йому скажуть, ми робимо перше, друге.
Я не, не уявляю це поки що, виходячи з того, що я бачу і чую.
Угу.
І це ж не просто для а, американських журналістів. Я це читаю кожен день в онлайн режимі звідти. Тобто це дає можливість людям розуміти і в Сполучених Штатах Америки, і в усьому світі, що і як вони роблять.
Бачите, пане Романе, нам кажуть, ну наразі війна, хоча, знову ж таки, у нас немає цензури під час війни, що мені видається справді дивом, і це десь добре, але ось такої комунікації теж, на жаль, немає. Але, як писав класик, лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, зносіть і труд, і спрагу, і голод. Пане Романе, працюємо ми з вами разом в цій царині також. Дякую вам за сьогодні, дякую за зустріч. Я ж закликаю всіх не забувати, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас. Не забувайте донатити на Збройні Сили України і допомагати своїй армії, щоб не стати частиною армії окупанта. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами. Пишіть свої коментарі, залишайте свої запитання, ставте вподобайки, ви знаєте все, як робити. До зустрічі!